Слава Україні! Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». двадцять дев'яте грудня, п'ятниця, триває шістсот сімдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні росіяни здійснили черговий масований терористичний обстріл усієї України, повідомив президент Володимир Зеленський. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельні центри, багатоповерхівки та приватні будинки. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має в своєму арсеналі – кинджалами, С триста, крилатими ракетами, безпілотниками. Стратегічні бомбардувальники запускали Х сто один, Х п'ятсот п'ять. вісімдесят сім крилатих ракет і двадцять сім Б П Л А було знищено над Україною. На жаль, внаслідок обстрілів є загиблі і поранені. У Києві повітряна тривога оголошувалась тричі і тривала майже п'ять годин. Під час останньої столицю було атаковано кількома десятками ракет різного типу. Вони заходили на місто хвилями та за різними напрямками. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було уражено понад три десятки повітряних цілей. Але внаслідок такої масованої ракетної атаки у столиці, на жаль, є руйнування та постраждалі. Пошкоджено будівлю станції метро, є влучання у житлові будинки у Подільському, Святошинському, Шевченківському, Дарницькому районах. Наслідки атаки по Одесі. Станом на одинадцяту ранку двоє одеситів загинули, п'ятнадцять людей отримали поранення, серед них двоє дітей шести та восьми років, повідомив голова Одеської О В А. Всі поранені отримують допомогу у медичних закладах міста. Зранку двадцять дев'ятого грудня росіяни обстріляли Дніпро і влучили у торговельний центр та пологовий будинок. Мер міста Борис Філатов повідомив, що у Дніпрі є загиблі та постраждалі внаслідок атаки. Рашисти завдали понад двадцять ударів по Харкову, попередньо ракетами С триста. У результаті двох хвиль ворожих ударів зафіксовано руйнування та пошкодження складських та виробничих будівель, транспортного депо, підприємства. Під час ворожого обстрілу також було пошкоджено автомобіль швидкої. Станом на ранок внаслідок ударів одна людина загинула, одинадцятеро зазнали поранень. У Запоріжжі загинула жінка, десятеро людей постраждали. Цілями окупантів були підприємства міста, одна з ракет зруйнувала будинок. Під прицілом був і Львів. Мер міста Андрій Садовий показав наслідки обстрілу цивільної інфраструктури. За словами міського голови, вибуховою хвилею було пошкоджено житлові будинки, три школи та один дитячий садочок. На щастя, це був ранній ранок і діти не перебували в освітніх закладах. У Сумській О В А повідомили про трагедію у Сумах. Вперше за рік є загиблі і поранені в обласному центрі. А це Херсон. Атаки міста не припиняються ані вдень, ані вночі. Вчора ввечері ворог обстріляв один з житлових кварталів міста, де загорілись балкони багатоповерхівки. На місці влучання працювало одинадцять вогнеборців та три одиниці техніки.
На Полтавщині ракетних ударів не зафіксовано. Начальник Полтавської О В А Філіп Пронін повідомив, що в області ситуація спокійна і контрольована. Генштаб Зе Ес У оновив втрати Росії станом на сьогодні. За попередню добу було ліквідовано ще вісімсот п'ятдесят окупантів. Загальні втрати Росії з дня повномасштабного вторгнення складають вже триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот двадцять осіб. Далі у випуску про події останніх днів року з життя Кременчуцької громади дивіться нас по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А вже завтра, тридцятого грудня, будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Нагадаю, ми є в Телеграмі, в Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Залишайтесь поінформованими і бережіть себе.
вісімдесят сім крилатих ракет та двадцять сім безпілотних літальних апаратів двадцять дев'ятого грудня було знищено над Україною. На жаль, внаслідок обстрілів є поранені та загиблі. Серед них і відомий кременчужанин. Через російський ракетний обстріл Львова загинув відомий баскетболіст та екс-директор Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Кобзистий. Після завершення професійної кар'єри Віктор Кобзистий мав широкий спектр діяльності, був президентом Б К «Кремінь». Він неодноразово ставав героєм наших сюжетів та запам'ятався кременчужанам своєю чіткою позицією борця за справедливість. А свого часу навіть за відмову брати участь у корупційних схемах Кременчуцької міської влади поплатився посадою директора Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Останнім часом працював тренером з баскетболу жіночої команди «Динамо Київ». Багато добрих справ зробив вже у Львові. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі і глибоке співчуття рідним, близьким, колегам загиблого. Світла пам'ять світлій людині.
Вітаю всіх! Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третій рік. У нас розпочалась сьогодні шістсот сімдесят четверта доба нашого захисту батьківщини від ворожих дій Російської Федерації. Ніч сьогодні була тяжкою, всі це замітили. По Кременчуцькому району у нас сьогодні, незважаючи на таку велику кількість обстрілів, було тихо, але те ж саме про всі інші регіони сказати ми сьогодні не можемо.
Ворог підступний, ворог і надалі нас продовжує тероризувати. Незважаючи на те, що зараз дуже складний час, ми з вами всі сьогодні можемо короткі підсумки підвести нашого дві тисячі двадцять третього року. Незважаючи на те, що в країні війна, незважаючи те, що у нас в дві тисячі двадцять третьому році вісімсот сімдесят три рази лунали сигнали повітряної тривоги. Якщо брати в годинах, то понад тисячу п'ятсот шістдесят годин всі ми жили під час повітряної тривоги. І не дивлячись на таку складну ситуацію, не дивлячись на те, що в нас економіка працює в тяжких умовах, все рівно всі дванадцять громад Кременчуцького району затвердили бюджети на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці бюджети відрізняються від тих бюджетів, які в нас були раніше. В основному вони соціально направлені і в основному вони орієнтовані на підтримку наших Збройних сил, як і в цілому бюджету України. Всі громади зробили вагомий внесок в те, щоб забезпечити належний освітній процес нашим дітям. Тому що всі наші воїни, захисники, які захищають нашу Україну, всі ми, ми намагаємося забезпечити майбутнє наших дітей. Всі ми пам'ятаємо, як рік розпочинався. Деякі громади не відчиняли школи, деякі в змішаній формі відчиняли. Але от на сьогоднішній день всі школи, а це сто одинадцять шкіл Кременчуцького району, ведуть освітній процес. В очній формі надаються освітні послуги нашим дітям в сорока двох школах. шістдесят дві школи надають свої знання нашим дітям в змішаній формі. І тільки сім школ працюють дистанційно. З початку дві тисячі двадцять третього року виключно більшість шкіл працювали дистанційно. Ми змогли налагодити цей процес. Те ж саме відбувається в закладах дошкільної освіти. Із ста двадцяти чотирьох закладів дошкільної освіти в очному режимі шістдесят працюють, в змішаному тридцять дев'ять і двадцять п'ять закладів працюють дистанційно. Ми будемо і далі намагатися відтворити освітній і дошкільний процес на території нашого району, щоб діти змогли отримувати знання безпосередньо спілкуючись з учителем, а не з телевізійним екраном. По Гробину, по цукровому заводу ми провели районну комісію Т Б Н С, дали доручення екологічній службі і всім іншим службам, які повинні оцінювати нанесений збиток, щоб вони організували цю роботу.
Зараз поступово наслідки цієї катастрофи ліквідуються. Але чому воно було не зроблено в перші дні? Тому що було, ви ж бачили, яка погода була, там чорнозем, заїхати жодному виду транспорту неможливо. Тому проводились тільки роботи по локалізації, щоб ця проблема не вийшла за якісь певні рамки. Ця робота була зроблена. Зараз, коли погодні умови сприятливі, проводяться роботи будуть по ліквідації наслідків. По вашому питанню, що стосується організації блокпостів, ця інформація буде вирішуватись централізовано на рівні Полтавської обласної військової адміністрації і командування оперативно-тактичного угруповання Суми. От яке рішення буде прийнято, воно буде прийнято єдине по всій області. Комендантська година поки не змінюється.
Вчора проводили Ради оборони району, в якій рішення приймалися стосовно громадян.
Всі ж ми знаємо, що в нас заходи по мобілізації тривають на території в цілому країни, і Кременчуцький район не виключення. То вчора розроблялися методи і способи організації процесів, які пов'язані з загальною військовою мобілізацією. Дуже складно проводити ту роботу так, щоб не порушувати якісь певні рамки. Але ця робота складна, її треба виконувати. Без цього нам перемоги не добись, не, не досягнути. Це частина дуже складної, дуже відповідальної роботи. Як її пояснити і як охарактеризувати, як її треба проводити, ну я не розумію, які слова треба підібрати, але я знаю одно, що якщо ми цю роботу не виконаємо, то всі ми пожаліємо про те, що не зробили вчасно і не забезпечили заходи, пов'язані з мобілізацією. Мотивація – це дуже великий чинник, який впливає на мобілізацію. От її треба підвищувати. Починати кожен повинен сам з себе підвищувати мотивацію. Тому що держава також повинна мотивувати. Це повинно бути грошове забезпечення належне. Оця робота в комплексі і повинна давати той результат, який буде характеризуватися одним словом – досягнення омріяної перемоги.
Десять лікарень Полтавщини отримали тридцять один новенький апарат штучної вентиляції легень. Про це повідомляє очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Обладнання було придбано за ініціативою італійських благодійників та української діаспори в Італії. Апарати Еш Ве Ел життєво необхідні для пацієнтів із серйозним порушенням серцевої діяльності, ураженням легень та бронхів під час хірургічних втручань.
У Полтаві офіційно запрацював «Дія-центр». Про це повідомляє очільник Полтавщини Філіп Пронін. За його словами, нове приміщення відповідає всім критеріям якості. Тож сервіс стане ще зручнішим, а головне – безбар'єрним для людей. У центрі є спеціально облаштована кімната для батьків з дітьми, а для відвідувачів з порушенням зору встановлені таблички шрифтом Брайля, а для людей з порушенням слуху – сервіс УТОГ. У п'яти зонах обслуговування надаватимуть понад шістсот адміністративних послуг. Перекриття руху автотранспорту у Кременчуці по вулиці Юрія Руфа було продовжено до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Таке рішення було прийнято через необхідність виконання робіт з ліквідації аварійної ситуації самопливного колектора діаметром п'ятсот міліметрів, який проходить від вулиці Єднання України до приймальної камери каналізаційної насосної станції Ес Пе один. двадцять восьмого грудня близько восьмої години вечора у Кременчуці по вулиці Степана Бандери горів житловий будинок. Вогнеборцями, які прибули на місце, пожежу було ліквідовано трохи більше ніж за годину. Вогнем знищено ліжко, речі бувші у вжитку, двоє дерев'яних вікон, глинобитне перекриття, дерев'яну підлогу, а також шиферну покрівлю по дерев'яній обрешітці площею два метри квадратних. Від повного знищення вогнем врятовано даний житловий будинок та ще один, розташований поряд. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причина загоряння встановлюється.
Річний звіт міського голови перед громадою чи все ж таки кінозвіт провладних журналістів перед мером за витрачені двадцять два з половиною мільйони гривень з міського бюджету у дві тисячі двадцять третьому році на піар-послуги пана Малецького і його оточення. Саме так можна охарактеризувати вчорашній сорокахвилинний звіт-ролик. То що ж то за таке кіно дивились учора ввечері кременчужани? Пропонуємо вам оцінити цей ефектний драматичний вступ та акторську майстерність мера.
Шановні кременчужани, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную вашій увазі звіт про роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні ми проводимо нашу зустріч в режимі онлайн в телевізійному ефірі.
Забігаючи наперед, відзначимо, за весь час трансляції сорокахвилинного відео міський голова говорив зовсім небагато, від сили десять хвилин. Весь же інший час за нього говорили журналісти провладного видання у своїх сюжетах. Видання, якому на рік наступний мерія вже виділила двадцять один мільйон дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень з міського бюджету. Серед найперших тез про підсумки роботи мера та його команди описувався другий рік життя під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
двадцять третій рік для нашого міста і для усієї України був роком випробувань та стійкості. Протягом другого року повномасштабного вторгнення ми максимально допомагали Збройним силам України. Ми формували нашу енергетичну незалежність і незламність, забезпечили безперебійну роботу критичної інфраструктури.
За цим мер розповів про одне з головних завдань цього року для міської влади – забезпечення максимальної безпеки городян та, у першу чергу, дітей, зокрема розповідаючи про безпрецедентні успіхи з побудовою укриттів.
Будували та ремонтували укриття. Ми піклувалися про найменш захищених мешканців нашого міста, про нових кременчужан, які приїхали до нас, рятуючись від воєнних дій, і залишилися жити в Кременчуці. Кожного дня цього нелегкого року ми вирішували складні завдання, щоб утримати місто в стабільному стані, забезпечити базові потреби городян. З першого дня війни і до сьогодні ми напружено працюємо.
Але і тут, схоже, через ту ж таки напруженість, мер забув, як батьківська спільнота міста ледь не до осені оббивала пороги мерії, аби змусити міських обранців врешті розпочати безпечний навчальний процес. Окремим батькам таки вдавалось навіть потрапити до сесійної зали, аби їх таки почули.
Ми всі з вами знаємо, що триває в нашій країні війна вже більше року, і е, всі ці ж більше року наші діти по факту позбавлені права на адекватну освіту. Е, вони не відвідують жодного навчального закладу державної форми власності, оскільки там не підготовлені укриття. Е, на наш погляд, часу було наддостатньо.
А ще, аби не псувати картинку, мер не згадав, що й досі місто не розрахувалося за багатостраждальні роботи з облаштування укриттів, частина яких до сих пір не відкрита, про що пан Малецький розповів напередодні під час засідання виконкому.
Але я прошу вас, навіть по тим об'єктам, за які ми не заплатили, ми вчора про це з вами говорили ввечері, не заплатили кошти і не розрахувалися, вводьте їх в експлуатацію, якщо все там готове, все виконано. Тому що ми будемо розраховуватися за виконані роботи ще кілька місяців.
А ще під супровід гарних картинок мер вихвалявся про те, як упродовж року у Кременчуці проводили капремонти підвальних і нежитлових приміщень під найпростіші укриття. А це вже відзняті нашими операторами кадри такого собі укриття у підвальному приміщенні одного з будинків на Молодіжному.
Ось сюди. Оце ж бачите, було затоплено.
Акуратненько. Вода циркулює, бачите? О, циркулює вода. От тут тече, сюди витікає. Значить, цей колодязь, там, ну, що от я показував вам. І пацюки тут бігають. Дезінфекцію то проводять, от клопи, от таракани то проводять. Ну і цих кидають. Ну, який смисл кидати, як ну, там водичка є, вони попили водички і все. І мишки далі побігли. Тут теж таке, що можна пере, переждати. Ну, теж ж, от тут як підтоплює, вон де бачите, сирость. І починає воно сюди підкапувати.
Звісно, такі кадри не потрапляють до об'єктивів провладного телебачення, а тому кременчужанам і далі пропонується переглядати яскраві кадри про допомогу для В П О, підтримку Кременчуком постраждалих від російської агресії областей, а також під час звіту назвали імена місцевих волонтерів, але лише тих, які не критикують дії міської влади. Говорилося у звіті і про допомогу Кременчуку від іноземних міст-побратимів. І вже тут комунальні журналісти навіть дійшли до такого собі порівняння кременчуцького мера із главою держави.
Президент Володимир Зеленський відвідував саміти, конференції та інші заходи, аби заручитися підтримкою європейських країн та домовитись про сприяння нашій державі. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступники так само налагоджували зв'язки з міжнародними партнерами.
У якості ремарки нагадаємо, що на початку минулого місяця кременчужани самі змогли побачити, чим, схоже, розраховується наш мер за надану допомогу місту.
Каміла, коли запрошувала нас на захід, вона говорила про те, що ми маємо почастуватись деяким продуктом.
Насамкінець мер все ж підсумував, що дві тисячі двадцять четвертий рік не стане легким для містян, але все ж завершив, як завжди, на позитивній ноті.
Дорогі кременчужани, Новий рік – це завжди нова сторінка життя. Так нехай на ній буде перемога світла над темрявою, і в нашій незалежній Україні запанують мир і злагода. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за наше сьогодення і майбутнє. Щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком.